Все, нарешті наша машина їде. Сережка, передай привіт.
Привіт Чернівцям! Слава ЗСУ! Чернівці стояли, стояти будуть.
Красавчик.
Ні шагу назад. Лиш вперед.
Красавчик.
Пентагону і Лаосу привіт!
<laughs> Красавчик, красавчик. Все, їде наша машина на Чернівці. Збір ми не закриваємо, бо у нас збір не закритий. Всі отчоти будуть. Да? Сережка, ти на пару рублів кидають на банк.
Киньте пару рублів на ЗСУ на банк. Я вас дуже прошу. Риж, проси теж.
Проси Рижий теж.
Рижа, дайте, дайте пару.
Дайте пару рублів, сраку піднімай.
Ніколи ми не загинемо.
Все, ласточка їде на Чернівці. Все, всім, хто донатив, дякую. Хто не донатив, у вас є шанс виправитися.